Я не пам'ятаю, коли саме почалося це повільне здавлювання, чи це було з першого дня, чи з третьої ночі, чи з того моменту, коли я ненароком зайняв чуже місце. Пам'ятаю тільки, як спочатку це були погляди, що, здавалося, ніби проходять крізь тебе, а потім ці погляди стали планом, немов хтось тихо прописував правила, за якими ти маєш жити далі. У тюрмі такого роду плани прості й брутальні: знайти слабке місце, пустити в нього насіння сорому і тиску і чекати, поки коріння вросте. Перші дні я намагався бути непомітним, сидів тихо, їв мало, менше говорив. Це не працювало довго. Хтось вирішив, що я порушив баланс, і почалися дрібні підколки, легке підштовхування, жарт, що не смішив нікого, окрім автора. Хтось спитав якесь просте питання і пильно дивився в очі, ніби перевіряючи, чи ти вже зламався. Коли спочатку це видавалося просто неприємністю, я ще думав, що можна перечекати і що це минеться. Але тут нічого не минає само по собі. Маленькі удари збираються вкупу і стають чимось іншим. Потім з'явилися правила, яких ніхто відкрито не оголошував. Мене почали підштовхувати до того, що називають опустити, перетворити на нижчий щабель, змусити розділити сором людини, яку легко контролювати. Це відбувалося не через відкриті накази, а через низку виборів, які робили інші за мене. Можна відмовитися від їжі, але тоді ти слабший. Можна відмовитися від місця на лежанці, але тоді ти під ногами. Можна зберегти гордість, але тоді вона буде коштувати більше, ніж сили. Я обирав так, ніби стояв на хвилі, що б'є об скелі, і кожен рух мав значення. Одного ранку мене зупинили в коридорі і сказали, ніби ненароком, що моє місце тепер ближче до туалету. Я відповів спокійно, це було просте прохання про зміну місця. А у відповідь почув сміх, що різав слух. Людина, яка пропонувала це, усміхалася тихо, але в її очах було планище, і я усвідомив, що це вже не про місце, це про статус. Коли мені дали зрозуміти, що я маю поступитися місцем, я відчув, що мій внутрішній простір зменшився на сантиметр, потім на ще один. Коли ти опиняєшся на підлозі, коли твоє тіло лежить у найбільш принизливому місці, то навіть дихати стає складніше. Опускання йшло за шаблоном: спочатку відтягнути, витиснути, змусити зробити принизливий рух або сказати принизливі слова, потім дати невеличку винагороду, щоб показати, що можна купити твою покору. І цей цикл повторювався як ритм, як він повторюється у зловмисних ритуалах. Я бачив, як у інших це працювало. Ті, кого опустили першими, здавалося, втратили колір обличчя, вони стали ніби тінями тих, ким були. Немає в тюрмі нічого гіршого, ніж відчувати, що ти втрачаєш себе крок за кроком, що твоє ім'я стає просто словом, яке здаватися нікому не треба. Було кілька моментів, коли тиск переходив у відверту жорстокість. Хтось залишив мене одного в коридорі і почав штовхати так, щоб я впав, і поки я падав, хтось сміявся. Це тривало секунди, та ці секунди закарбувалися в пам'яті. Удар, падіння, відчуття, що навколо море очей, які бачать це як розвагу. Потім підходили ті, хто пропонував рішення – дати дозвіл, віддати частину себе в обмін на спокій. Це було як торгівля, але не за товари, за людську гідність. Я пробував боронитися по-своєму. Іноді ти розумієш, що можна протестувати голосно, кидатися, викликати охорону, але це також означає стати мішенню. Інколи кращою стратегією було мовчати і збирати докази в собі, пам'ятати обличчя, голоси, хід подій, тому що пам'ять може стати зброєю. Я також зрозумів, що в таких місцях важливі контакти. Небагато людей, але якщо знайдеться хоч один, хто готовий поділитися ковтком води, якійсь підтримкою, то це вже крок назустріч. Я знайшов одного, хто не питав багато і давав трохи, але цього хватало, щоб не впасти остаточно. Одна ніч запам'яталася найбільше. Хтось вирішив, що треба поставити мене на показ, зробити урок для інших. Люди оточили мене, навколо була тіснота, дихання перегукувалося. Мене змусили стояти на колінах, і це відчуття приниження було гострішим за біль, бо біль проходить, а приниження вбирається. Я відчував, як у мене відбирають щось невидиме, як потрошки виривають коріння. Слова сипалися, образи, іноді сміх, іноді тиша. Було ясно, що це не просто забавка. Це навчання нових правил, де кожен розуміє, як далеко можна зайти. Якщо говорити про наслідки, то опускання не тільки фізичне, воно змінює тебе всередині. Ти починаєш рахувати свої кроки, свої слова, свої погляди. Ти вирішуєш, коли можна жити, а коли краще вмерти всередині. Це вбиває довірливість, робить тебе обережним до всього, що колись здавалось простим. Найнебезпечніше, коли ти починаєш погоджуватися з тим, що відбувається, бо це заощаджує енергію.
але розкрадає душу. Я бачив, як у інших це відбувалося, як вони смирялися і втрачали власні стандарти. Були й моменти, коли опускання мало іншу форму. Психологічно. Мене ізолювали, обмежували доступ до новин, не дозволяли листів, а якщо й дозволяли, то затримували відповіді до невпізнанності. Це робило тебе маленьким у часі. Ти починав жити в мікросвіті, де одна година могла тягнутися нескінченно. Люди часто думають, що фізична жорстокість яскравіша, але психологічна витончена більше. Вона створює порожні місця в тобі, заповнені сумнівом і трауром за втраченим контролем. У такі моменти важливо знаходити опору там, де її мало хто бачить. Напис на стіні, який хтось колись залишив, смішна фраза, яку хтось колись прорикав, або маленький ритуал перед сном. Я почав писати уявні листи, промовляти ім'я людини, що на мене чекає, вигадувати маленькі майбутні плани, хоча вони здавалися сміховинними. Це тримало мене. Інколи дрібна помста відкинена відповісти на злість посмішкою, іронією або просто залишитися людиною – це те, що рятує. Були й моменти, коли система, що створила тиск, видавала слабину. Хтось із тих, хто організував опускання, посварився з іншим, і це роздмухало супровідні конфлікти. Я використовував це ніби хвилю на морі, мінімально не показуючи радості, але розуміючи, що будь-який розрив у ланцюгу – це шанс вистрибнути. Я почав шукати інші союзи. Тих, хто втомився від жорстокості, тих, хто відчував, що їхнє життя теж змінюється на гірше. Ми говорили мало, але ці маленькі узгодження давали впевненість. Коли ситуація загострилася, я зважився на один ризикований крок – звернутися до тих, хто спостерігав зверху. Це було покликання службам, які мали право втрутитися. Але в тюрмі це не завжди означає безпеку. Інколи звернення може повернутися до тебе бумерангом. Я обрав шлях дуже акуратно, зібрав докази в собі, підготував слова, не звинувачував безпідставно, але розповів правду. Це було як говорити тонкою ниткою в натовпі, але я вирішив не мовчати більше. Реакція була неоднозначною. Деякі отримали покарання, деякі сики, деякі лише попередження. Це не було справедливістю у чистому розумінні, але це створило простір для дихання. Найважливіше не те, що хтось заплатив, а те, що з часом інші перестали вважати, що їх дії безкарні. Це змінило тон. Ті, хто раніше насміхався, тепер думали двічі. Але це не означало, що рани загоїлися. Сором і пам'ять залишилися, як пляма, що не змивається. Після цього я відчував змішання почуттів.
полегшення, але й втому від постійної настороженості. Я вчився знову поводитися як людина, дозволяти собі їсти, не ховаючись, дивитися в обличчя іншим без страху. Це вимагало часу. Рани, завдані опусканням, не зникли миттєво. Іноді я ловив себе на тому, що знову готовий був поступитися заради безпеки. Це був процес, і я знав, що боротьба триватиме. Є речі, яких не треба повторювати у деталях, бо їхня сила в тому, що вони залишають слід у свідомості. Я хочу сказати одне: опускання – це не лише фізичне приниження, це машина, яка працює на страху і на мовчанні. Вона потроху розбирає людину, але не до кінця, якщо вона не дозволяє. Якщо хочеш вижити, треба вміти піклуватися про себе маленькими діями, шукати підтримку, не боятися говорити, збирати свідчення і не віддавати останнє слово тим, хто прагне тебе змінити.